Виявляється, що є бегонія, яка утворює картоплинку, а є бегонія, яка не утворює картоплинку. І ось ця бегонія не утворює картоплинку, але вона росте нон-стопом. Це в мене сорт бегонія нон-стоп Мока Мікс. А ось ця бегонія нон-стоп Мікс утворює картоплинку. Але раніше я про це не знала. Отже, розказую. Ось ця бегонія в мене стояла на дачі в будинку. В будинку була плюс 4 температура. І вона в мене вже майже все, вона вмирала. Вже ось ці всі паростки, вони лежали, і вона майже вмирала. А в ось цій бегонії паростки всі просто вмерли. Все, їх не було, я їх просто взяла і прибрала. В кінці грудня я забираю свою бегонію і привожу до Києва. Ну і, звісно, намагаюсь хоча б цю врятувати. Ось цю бегонію я підживила, підлила, пересадила, і вона паросточки почали підніматися, і вона ось така стала в мене красуня. А от в цій я знайшла картоплинку. І, чесно сказати, я не знала, що робити мені з цією картоплинкою бегонії. Трошки погугливши, достеменної інформації я не знайшла, тому що ось таку бегонію з картоплинки хто як хоче, так і вирощує. Тому почала все робити навмання. З тих маленьких горщиків я дістала всі ті картоплинки і їх попробувала на міцність. Вони були тверденькі, гарненькі. І із п'яти горщиків в мене залишилось тільки три горщика з твердим гарними картоплинками. Я взяла свіжий ґрунт, який збагачений на корисні речовини, також взяла більше ємкості і посадила ці картоплинки в ґрунт. Вони в мене сиділи в цих горщиках, навіть не рухались. І коли я почала сіяти свою розсаду і замочувати насіння в азотофіті, в мене залишалась рідина. І я вирішила, що цією рідиною треба підживити ось ці картоплинки. Але я полила цією рідиною тільки одну ось цю картоплинку, а ось ці залишила для спостереження. Я підживила цю картоплинку азотофітом і потім верхню частину картоплинки я відгорнула ґрунт і залишила відкритою. Через деякий час я почала спостерігати, як в мене там пішли брунічки. А в ось цих я не підживлювала та не відгортала ґрунт. І що ви думаєте? Вони спали, і навіть не було ніякого руху, щоб з'являлись якісь там бруньки чи ще щось. І тоді я зрозуміла, коли ваша бегонія відцвіла, пагони відійшли, зелень відійшла і залишилась ця картоплинка, її можна залишити в ґрунті, але понизити температуру. У мене в будинку була плюс 4, плюс 5, і це ідеальна була температура. Коли я привезла цю картоплинку в Київ, в мене в квартирі вже плюсова гарна була температура, я пересадила цю картоплинку в поживний ґрунт, дала більше ємкість, підживила азотофітом, відгорнула ґрунт від верхньої частини картоплинки, і через деякий час в мене з'явились брунічки, а потім вже появились ось такі гарні паростки. Потім саме таку ж саму операцію я зробила із оціми. Тільки тут я відгорнула ґрунт, а тут після підкормки залишила закритим повністю картоплинку. І що я побачила? Ось тут брунічки пішли, дивіться, ви можете бачити, воно, бачите, зелені брунічки.
А отут картоплинка спала, навіть коли я підживила її. Отже, коли ми підживлюємо нашу картоплинку, нам треба обов'язково відкрити ось, бачите, верхню частину нашої картоплинки. І тоді ваша картоплинка бегонії прокинеться і дасть вам ось такі вже гарні паростки. Ще хочу сказати, що бегонія дуже довго росте, тому вся ця операція, все це дослідження у мене проходило з січня місяця. На сьогоднішній день в нас вже 1 лютого. Отже, за ось такий місяць у мене такий результат. А ось ця бегонія, яка не має картоплинки, буде вам рости нон-стопом, але треба періодично пересаджувати, змінювати горщик, додавати свіжий поживний ґрунт, ну і підживлювати. І ще хотіла сказати вам, що ця бегонія і ось ця бегонія в мене стоїть просто на підвіконні без додаткового освітлювання.